Майже півтисячі нових книжок отримала Павлоградська центральна міська бібліотека. Частину з них, а це 100 екземплярів, надав Український центр дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука, що проводить благодійну акцію «Книжкова навала».
Благодійна просвітницька акція «Книжкова навала» проходить завдяки тим, хто вважає, що читання важливе за будь-яких умов і усі часи. Основна мета цієї акції – передати до бібліотек, навчальних закладів та реабілітаційних центрів близько 300 комплектів по 100 книг.
Цей комплект універсальний. Тут і художня література, і книги з історії, і сучасні видання для дітей.
У нас є і класика. Класика – це книги серії «А-ба-ба-га-ламага» видавництва Ілліна Костенка і Симоненка, різні книжки одного оформлення. Також є художня література, ну, така тематика книг. Книги дуже цікаві, гарні. Ми дякуємо цьому проєкту, що нам такі книжки прислали.
Дітей може зацікавити сучасна енциклопедія науки, динозаврів чи навіть сонячної системи.
Розповідає вона для діточок про космос, про сонячну систему, про те, які супутники у нас є, які орбіта, будова Землі. Все дуже цікаво, розповідає такі мальовничі картинки і небагато інформації, яка дуже така змістовна і буде корисна для дітей.
Людей старшого покоління може зацікавити добірка книжок про війну. На першій сторінці однієї з книжок читача зустрічає передмова колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За кошти міського бюджету бібліотека придбала понад 300 нових книг.
В рамках «Прозоро» в цьому році ми придбали книжки, це 358 книжок, які дуже користуються читачами. Ми по запитам читачів, які вони хочуть книжки, ми придбали ці книжки. І це також книги підуть на всі бібліотеки Центральної бібліотечної системи і книги різної тематики.
Після технічної обробки книжки потраплять до читачів. У бібліотеці очікують, що це станеться вже за кілька тижнів. Попри війну, попит на читання не зменшується, кажуть у бібліотеці. Навпаки, зростає інтерес до історичних і патріотичних видань. А нові надходження – це ще один крок до змістовного дозвілля та розвитку громади. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.